Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти для вас піврічний тег. Я побачила цю ідею відео у Олесі на каналі, відмічу її канал в описі під цим відео. А також моя подружка Аліна сказала, що буде знімати такий тег і порадила його зняти мені. Також відмічу, до речі, її канал в описі під цим відео. Я вирішила, що це дуже гарна ідея для того, щоб неординарно підсумувати перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, і вирішила зняти це відео. В цьому відео не буде просто топ найгірших і топ найкращих книг першого півріччя, а будуть цікаві запитання, на які я буду відповідати. Тож пропоную вам приготувати собі щось смачненьке. У мене сьогодні холодний швепс, бо спека на вулиці просто шалена. Влаштовуйтесь позручніше і давайте починати. Отже, найперше запитання звучить так. Яка твоя улюблена книга першого півріччя? Якщо чесно, вона в мене буде не одна, їх буде декілька, тому що я просто не змогла обрати. Я не зовсім впевнена, що саме ці книги будуть у топі року наприкінці або потраплять на перші місця. Зовсім ні, можливо, все зміниться. Тому я вирішила, що в цьому відео я вам скажу, що саме мені поки що сподобалось найбільше з прочитаного, і сподіваюся, що ці книги сподобаються і вам також. І найперша книга, про яку я хотіла б сказати, це «Любий Едварде» Енн Наполітано. Я настільки закохана в цю історію, я вже всім про неї розказала і в Інстаграмі, і у своїх відео на Ютубі. Всюди вже сказала, що ця книга просто неймовірна. Тут розповідається про хлопчика, який вижив в жахливій авіатрощі. Загинуло сто дев'яносто три пасажири, якщо я не помиляюсь. І він виживає і розуміє, що відтепер йому все життя жити з відчуттям провини, з відчуттям втрати невимовної, і він вчиться жити далі. В цій книзі мені дуже сподобалось, як саме вона написана. Чуттєво, дуже так болюче, але мені дуже сподобалось, як це написано. Я переживала разом з головним героєм, багато плакала на цій книзі, тому що відчуття втрати мені знайоме, на жаль. І тут це описано неймовірно красиво і неймовірно емоційно. Також мені дуже сподобалося, що тут від кожного пасажира цього літака розповідається його історія життя, чому саме і куди він летів, щось про його попереднє життя до того, як він сів у цей літак. І ми, коли читаємо всі ці історії життів пасажирів, ми розуміємо, що всі вони, скоріш за все, наприкінці книги загинуть. І це настільки емоційно було, що просто неймовірно. Мені дуже сподобалася ця книга, я їй поставила найвищу оцінку десять з десяти.
І можу вам її сміливо рекомендувати. Ще одна книга, яка в цьому році мені дуже сильно сподобалась, називається «Дерева» Персіваль Еверетт. Якщо чесно, я не планувала читати цю книгу, якось подивилась на обкладинку, думаю, ну, якась там книга вийшла, скоріш за все, мені не сподобається, можливо, це щось складне. Але, як виявилось, випадково я все ж таки вирішила познайомитись з цією книгою, і яке вже було моє здивування, що це насправді детектив з дуже чорним гумором. І, звісно, тут є і історичний роман також. Ця книга розповідає нам про расизм і про геноцид темношкірих людей, і наскільки це жахлива тематика, наскільки вона емоційна, і вона має змушувати багато переживати і багато плакати, але ця книга написана з таким гумором, що я сміялася дуже часто. Ось усі ці стікери – це майже все моменти, на яких я сміялася. Е, я знаю, що не всім, звісно, зайде саме такий чорний гумор, але мені він дуже сильно сподобався. І мені неймовірно сподобалось, як саме пише Персіваль Еверетт. Це просто цукерка. І, звісно, сподобався сюжет цієї книги. Він дуже змушує замислитись, і при цьому я зовсім не нудьгувала на цій книзі. Тут короткі розділи, вона читається неймовірно швидко, дуже зручний шрифт, і всього в цій книзі триста сторінок, тому вона прочитається легко і швидко, навіть не сумнівайтесь, беріть. І в мене дуже скоро буде книжковий клуб по цій книзі, я вже з нетерпінням очікую і хочу обговорити її з дівчатами. І ще одна книга, яка мені дуже сильно сподобалась у цьому році, це «Голландський дім» Енн Петчетт. Поки що вона зберігається на першому місці в моєму топі, але не знаю, можливо, щось може змінитися. Мені дуже сподобалася ця книга, це сімейна сага, я вам багато вже про неї розповідала і хочу ще раз повторити, що поки що ця книга є найкращою прочитаною у цьому році. Я дуже вам її рекомендую для тих, хто любить сімейні саги, вони досить повільні, але мені подобається, що викликає ця книга багато емоцій, також переживаєш разом з головними героями. Також я плакала на цій книзі, в неймовірному захваті від цього оформлення. І якщо ви ще її не прочитали, обов'язково читайте, я впевнена, що вам сподобається. Наступний пункт називається так: найкращий сиквел дві тисячі двадцять п'ятого року. Я ще вирішила погуглити, що таке сиквел. <laughs> Ну, я така розумна дівчина. Сиквел – це ніби друга або е, наступні частини якоїсь, якогось циклу, або трилогії, або дилогії, власне кажучи, якесь продовження історії, яке я прочитала в цьому році. Але справа в тому, що я дуже рідко читаю трилогії, дилогії, цикли величезні, тому я не можу тут нічого порекомендувати. Єдина частина трилогії – це була третя частина «Служниця спостерігає», але порекомендувати вам її я не можу, бо це була не дуже класна книжка.
Тому, чесно кажучи, цей пункт я, напевно, пропускаю, бо немає чого вам тут порекомендувати. Новий реліз, який ще не прочитали, але дуже хочете. З таких книг, напевно, у мене Джеймс Персіваля Еверета. Це той самий автор, що й написав «Дерева». Я дуже хочу прочитати ще одну його книгу, тому що так, як пише Персіваль Еверетт, ну це щось неймовірне. Тому, звісно, я зовсім скоро, найближчим часом буду купувати книгу Джеймс, буду її читати і майже впевнена, що також вона мене не залишить байдужою, принаймні. Наступний пункт – найбільш очікуваний реліз дві тисячі двадцять п'ятого року. З анонсів на україномовному ринку книжковому мене зацікавила книга Тейлор Дженкінс Рід «Життя після так». Я вже прочитала майже всі книги цієї авторки, всі вони мені дуже сильно подобаються, тому я із нетерпінням чекаю, коли ця книга вже вийде у продаж, ось-ось має бути, і обов'язково буду її читати, можливо, навіть буду знімати з нею влог. Тейлор Дженкінс Рід пише дуже цікаві історії, вони швидко читаються, вони захоплюють. Я читала «Сім чоловіків» Евелін Гюго, Керрі Сото знов у грі, «Світанок Малібу». Кавомашина вирішила почиститись. Дякую. Угу. І всі ці книги так чи інакше мене зачіпали заживе, мені було неймовірно їх цікаво читати, і я дуже хочу прочитати все, що пише ця авторка, і впевнена, ну майже впевнена, що ця книга «Життя після так» також мені має сподобатись. Наступний пункт – найбільше розчарування цього року. Якщо ви думаєте, що тут буде книга Фріди Макфаден «Вчитель», можливо, вона теж мене розчарувала, але найбільше мене розчарувала книга Емілі Генрі «Щасливе місце». По-перше, я дуже люблю, як пише Емілі Генрі. Мені зазвичай дуже подобаються її книги. По-друге, я дуже очікувала, коли вийде саме ця історія, бо ця обкладинка, ця назва натякала на те, що це щось буде життєрадісне, щось буде прикольне і те, що я захочу прочитати. По-третє, я коли побачила анонс цієї книги, у мене в голові намалювався класний книжковий пікнік, бранч, де ми будемо на ковдрах сидіти з дівчатами і обговорювати цю книжку, пити напої, їсти якісь смаколики, фрукти і сміятися. <laughs> Але все пішло не так, як я думала. Спочатку я прочитала цю книгу і розчарувалась, вона мені не сподобалась взагалі. Я вже подумала, що угу, щось тут вже йде не так. Коли я анонсувала подію «Книжковий пікнік», ми з дівчатами домовилися, що так, нас буде багато, ми всі прийдемо, ми всі обговоримо, клас. У першу суботу, коли мав відбутись цей пікнік, на вулиці несподівано температура впала до чотирнадцяти градусів, дощ, холодно, ну який пікнік. Ми всі купили собі сукні, там якісь яскраві прикиди літні, і вирішили, що ми переносимо цей пікнік на наступну суботу. І от сьогодні Я вже підготувалася, я купила купу смаколиків, я купила ковдри, келихи прикольні рожеві, я зробила на замовлення книжкові закладинки по цій книзі, я все ж таки написала цікаві питання для обговорення, я все зробила для цього пікніку, і що завтра у нас субота, і завтра знову буде дощ. І дівчата знову почали скасовувати свої квитки на цей пікнік, і вже дуже мало людей хотіло прийти на нього, і тим паче під дощем ніхто нічого не буде обговорювати. А перенести його я вже не можу, тому що наступної суботи у мене вже заплановані інші книжкові клуби. І я настільки сильно засмутилася, просто, я не знаю, мені так хотілося плакати, тому що я старалася, я витратила багато досить грошей, я вийшла за рамки свого бюджету на цей пікнік і все одно думала, нічого страшного, будуть класні фоточки, будуть, буде класний вайб. Все пішло не по плану, все скасувалося, все прогоріло. Смаколики будемо їсти з моїм чоловіком. Колись мені, можливо, знадобляться ці ковдри і рожеві келихи, і, ну, нічого страшного, напевно, так мало бути. Я намагаюся мислити позитивно, не засмучуватись і, напевно, більше книжкові пікніки я планувати не буду, тому що передбачити, яка буде погода, неможливо. І все це, власне, дуже сильно <laughs> розчаровує. І от найбільше розчарування у мене вийшло з цією книгою, на жаль, по всім фронтам. Наступний пункт – найбільше здивування першого півріччя. І тут буде книга, яку я тільки почала читати. Я ще її не прочитала, але я вже дуже сильно здивована взагалі, що я її взяла читати. І це <laughs> барабанний дріб «Голодні ігри» Сюзанни Колінс. Я впевнена, що ніхто з вас, майже ніхто, не очікував, що я взагалі буду читати цю книгу, що я зацікавлюсь нею, тому що це не зовсім мій жанр, це якась антиутопія, а я таке рідко читаю. І взагалі якось книга не асоціюється з моїм книжковим смаком, але в цьому році я вирішила, що я хочу експериментувати. І на здивування, поки що я прочитала скільки? п'ятдесят сторінок, і поки що мені дуже подобається. Якщо б мені сказали на початку цього року, що я буду читати «Голодні ігри» і буду задоволена цією книгою, вона мені сподобається, і, можливо, я буду знімати з нею якийсь влог, я б сказала ні, ну це точно не про мене. Але, як бачите, все ж таки я захотіла її прочитати. Колись дуже-дуже давно я дивилася екранізацію, нічого не пам'ятаю, окрім знаменитої цієї фрази, цитати «щасливих голодних ігор». Тому Буду читати, я сподіваюся, що ця книга мені сподобається і, можливо, я навіть захочу прочитати продовження. Я буду знімати з цією книгою влог на канал, сподіваюся, я нічого вже не хочу загадувати наперед. А, тому, якщо вам цікаво подивитись такий влог, обов'язково напишіть мені в коментарях, щоб мене змотивувати далі читати та знімати. Наступний пункт – новий улюблений автор або авторка. Тут у мене буде два. Це Персіваль Еверетт. Дуже сильно мені сподобалось, як він пише, і я думаю, що книга Джеймс мені також сподобається, тому будемо вважати, що це мій новий улюблений автор. А також у мене з'явилась нова улюблена авторка, це Енн Наполітано. Тут я вже прочитала дві її книги «Привіт, красуне» та «Любий Едварде», і обидві мені сподобались. Про «Привіт, красуне» зовсім скоро розкажу у відео з прочитаним детальніше, щоб була хоч якась інтрига. Але скажу, що ця авторка пише неймовірно чуттєво, неймовірно красиво, цікаво, захопливо, якось поетично, і мені прям дуже сподобалось. Я готова купувати всі книги, які вона напише, які будуть перекладені українською, і з задоволенням буду їх читати. Наступний пункт – новий книжковий краш. Ой, є у мене такий. Я нещодавно прочитала книгу «Голос Арчера». Зараз у мене немає її в руках, тому що я її відправила Аліні почитати. Вона теж її вже прочитала, скоро дізнаєтесь, чи вона їй сподобалась чи ні, і чи сподобалась мені ця книга в цілому. Але головний герой Арчер – це мій новий книжковий краш. І для мене Арчер – це просто золотистий ретривер серед книжкових чоловіків. Мені такі дуже подобаються, милі, чуттєві, дуже уважні, ніжні, добрі чоловіки, які приділяють тобі увагу, які піклуються про тебе, які думають про усі дрібниці, які тебе стосуються. Таких дуже мало чоловіків. Звісно, і у них є свої мінуси, але все одно мені прям дуже сподобався Арчер. Тому нехай це буде мій новий книжковий краш. Наступний пункт – улюблений персонаж цього року. Персонаж якоїсь книжки, який був найбільш цікавим, найбільш яскравим, який мені дуже сильно запам'ятався. Це була книга «Молитва за Овена Міні». І от, власне, Овен Міні для мене персонаж, який дуже сильно е, мені запам'ятався. Він дуже сильно виділяється з усіх книг, які я прочитала. Він дуже яскравий, цікавий, своєрідний, дуже незвичний. І, ну, Овен Міні, я думаю, що хто читав цю книгу, ви розумієте, що порівняти когось з ним важко, і Це дійсно того вартувало, щоб прочитати про його життя, дізнатись, хто це, чим він такий особливий. Тому я можу назвати новим улюбленим персонажем першого півріччя все ж таки Овена Міні. Я не скажу, що саме ця книга мені прям дуже сильно сподобалась, але як персонаж він дуже крутий. Наступний пункт – книга, яка змусила плакати. Перша книга, над якою я плакала, це «Усі твої досконалості» Колін Гувер. Я цю книгу вже продала, але мені вона сподобалась, вона була цікавою і дуже болючою. Тематика в цій книзі дуже така складна, це розповідається там про подружжя, які захотіли, щоб у них народилася дитина, але стикнулися з величезними проблемами та перешкодами на цьому шляху. І книга дуже реалістична, на жаль, і дуже болюча. І ще одна книга, над якою я сильно плакала, це «Провулок світлячків» Крістін Генни. Я плачу над усіма книгами Крістін Генни, тому що вона так пише, вона прям навмисне тисне тобі на болючі якісь теми. В цій книзі я була впевнена, що я не буду плакати. Я знала, що станеться наприкінці цієї книги, але я собі пообіцяла, що плакати я не буду, я зможу, я втримаюсь. Не склалося, як гадалося, я плакала сильно, дуже сильно. Це для мене тригерна тема, але ця тригерна тема зустрічається у дуже багатьох книгах, тому оминути її складно. І, на жаль, плакала, також плакала. Але нічого страшного, в принципі, ця книга мені сподобалась, тому я не жалкую, що я її прочитала. Наступний пункт – книжка, яка зробила мене щасливою. Могла б бути щасливе місце, але ні. <laughs> Книжка, яка зробила мене щасливою, нехай буде «Люби Едварда». Фінал цієї книги вселив в мене надію, що навіть після жахливої втрати можна віднайти світло і можна продовжити жити і бути щасливим все одно. Є шанс і надія на те, що я колись буду щасливою. І знову щасливою, буду посміхатися, буду радіти життю, як колись дуже давно. Тому можу сказати, що ця книга зробила мене щасливою трішки. Наступний пункт цього тегу – найгарніше оформлення книжки. Мені дуже сильно сподобалось, як оформлений «Голландський дім» Енн Петчетт, а також дуже сильно сподобалась, як оформлена книга «Голос Арчера». Не суперка, а під суперкою там дуже красиве тиснення, дуже красива книжка. Сюжет цієї книги, в принципі, він такий досить прохідний, прочитав і забув, напевно. Це такий любовний роман вісімнадцять плюс, але оформлення просто неймовірно красиве. Мені сподобалось. Дякую видавництву ер ем і дякую видавництву Artbooks за те, що зробили ось таку красу. Теж дуже гарно і естетично.
І останній пункт в цьому тезі буде про книжки, які я дуже хочу прочитати у цьому році. Їх насправді дуже багато і можна перераховувати дуже довго, але найголовніше, що я хотіла б дуже прочитати у цьому році, це книги з азійської літератури. Ось такі. У мене їх тут багато, зараз я вам їх всі покажу. У мене їх тут поки що аж чотири. Я останнім часом дуже зацікавилась цією тематикою. І от перші дві книги – це видавництво «Сафран», це «Місто привидів» та «Мигдаль». Я чула про обидві ці книги, що вони дуже цікаві, хоча й дуже такі емоційні. Я вже почала читати «Місто привидів», десь сто сторінок прочитала. Ну, я вам скажу, дійсно дуже, дуже емоційно. Поки що не буду ділитися з вами своїм відгуком. Обидві вони мають високу оцінку на GOODREADS, більше чотирьох, і багато хто мені казав, що ці книги дуже варті уваги. Взагалі, зазвичай азійська література мене вражає, бо всі ці книги дуже такі емоційні, змушують і плакати, і переживати, і дуже часто потрапляють навіть у топ року. Тому ось ці дві хочу прочитати. Також хочу прочитати книгу «Не кажіть, що в нас нічого немає» Мадлен Тіє. Це видавництво Старого Лева, ця книга вже не публікується і її немає в продажі. Але колись я її випадково десь знайшла, вже сама не пам'ятаю де, ніби в книгарні є чи щось таке. І також я чула, що книга неймовірна. Колись я до неї доберуся вже нарешті, бо вже дуже хочу. Тут у нас шістсот сторінок майже. Якщо раптом вам цікаво побачити читацький щоденник з цією книгою, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я розуміла, чи вам взагалі цікаво дізнаватись відгуки про книги, які дуже складно знайти. І, скоріш за все, ну, ви не зможете її купити прямо так у вільному доступі десь в книгарні. До речі, я бачу, що тут цінник двісті шістдесят дві гривні за цю книгу. Це дуже мало, це просто скарб. <laughs> Отак мені пощастило її придбати. І ще одна книга, яка мене чекає з азійської літератури, це «Шерсть Балу». Тут у мене Мін Джін Лі, це «Пачинко». Я не знаю, скільки я ще разів вам скажу, що я хочу прочитати цю книгу, і скільки ще разів я її не прочитаю. Не знаю, чому я так довго вже відкладаю знайомство з цією книгою, напевно, тому що тут супер маленький шрифт і не зовсім зручний. Він якийсь не чорний, а більше сірий. Але кажуть, що книга класна, тому хочу прочитати. І, звісно, хочу прочитати ще дуже багато книжок, які будуть виходити, які виходять, і <laughs> у мене купа бажанок, які я хочу прочитати. Також чула, що в цьому році має вийти нова книга від авторки Ган'я Янагігара, це авторка «Маленького життя». Хочу її прочитати, але поки що вона ще не вийшла. Це ніби ка ем Books її анонсували.
І багато чого ще хочу прочитати, але вже не буду планувати, тому що, як станеться, буду обирати книжки під настрій. Все, друзі, на цьому я вже завершую це відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Буду вам, як завжди, вдячна за ваші коментарі. Пишіть в коментарях, чи читали ви щось з цих книжок або плануєте. Буду вдячна за ваші відгуки, чи сподобався вам такий формат відео. І також, звісно, передаю цей тег усім бажаючим, хто веде свій YouTube канал. Знімайте або пишіть дописи в інстаграмі. Я напишу усі питання в описі під цим відео. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі в новому відео. Усім па-па!